Привіт, друзі! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про книжечку Орсона Скотта Карда «Гра Ендера». На обкладинці цього відео я вас не обманула, я дійсно купила її всього за 42 гривни. Щоправда, це не паперова книга, а електронний формат, але вона досі на Якабу продається за такою вартістю, і її можна читати в додатку Якабу, а можна скачати файл EPUB або Mobi. Тобто навіть якщо у вас Kindle, ви можете завантажити цю книгу на свою читалку. Чому я би радила вам придбати цю книгу? Ну, по-перше, тому що зараз таких цін на книги взагалі не знайти, навіть електронні книги вже коштують по 200, 300, інколи навіть 500 гривень. Але перш за все це тому, що це чудова, цікава книга, яка мені сподобалася, і я абсолютно не шкодую, що витратила тих 42 гривні на неї. Отож, Орсон Скотт Кард – це американський письменник, який писав, пише в різних жанрах, але найпопулярнішим він став саме в жанрі наукової фантастики. І, як каже нам Вікіпедія, він один єдиний автор, який двічі поспіль був удостоєний двох премій Г'юго і Неб'юла. І перша це була у 1986 році за, власне, цю книгу «Гра Ендера». І наступного року також він став переможцем цих премій у 1987 році за продовження циклу про Ендера і за книгу, яка називається «Speaker for the Dead», яку українською мовою переклали як «Голос тих, кого немає». Чому у другої книги саме така назва, ви зрозумієте, якщо прочитаєте першу частину. Українською мовою цю книгу видало видавництво Брайт-букс ще в далекому 2013 році, а на українську мову переклав її Валерій Верховський і також як співперекладач вказаний Т. Педан. Навіть ім'я повністю не вказане і, чесно кажучи, я не знаю, хто це, тому що коли я спробувала навіть на самому сайті Якабу подивитися, які ще книги перекладав цей перекладач, то там було вказано тільки «Гра Ендера», більше жодних інших книг не вказано. А щодо перекладу, у мене були зауваження, він не ідеальний, він потребує додаткового редагування, але дуже детально його розбирати я не буду, тому що перекладач Валерій Верховський, на жаль, минулого року помер, і тому мені не хотілося би цього зараз робити в цьому відео. Хочеться лише подякувати за його переклади, за його книги, за його журналістські роботи і світла пам'ять пану Валерію. У всесвіті цієї книги йде боротьба між людською расою і расою інопланетян, яких земляни називають жучари. Люди назвали їх жучарами, тому що зовнішнім виглядом і способом життя вони нагадують комах. Отож, ці жучари вже двічі нападали на землян, вже було два вторгнення, і вони готуються до третього вторгнення. Це є екзистенційна війна між двома расами, за виживання, тобто вижити має лише одна раса – або земляни, або жучари. І кожна з них готується до цього третього зіткнення, третього вторгнення, третьої війни. Щоби мати перевагу в цій війні, щоби перемогти, земляни хочуть знайти лідера, який зможе повести їхній об'єднаний флот, і відбирають вони, як не дивно, не серед військових, не серед дорослого населення, а відбираючи з маленьких діток, 5-6-річних, які є обдарованими, які є талановитими, які є здібними до навчання, до тактики, стратегії, які проявляють якісь інтелектуальні здібності краще, ну, виділяються інтелектуальними здібностями серед інших дітей. І ось таким чином і наш Ендер потрапляє до бійцівської школи, його також відбирають, де він проходить увесь шлях підготовки від звичайного солдата-піхотинця, тобто однієї бойової одиниці, потім до командира групи, потім аж до командира всього об'єднаного флоту. Саме в особі Ендера люди вбачають цього лідера, який зможе перемогти флот жучар і врятувати людство. Тобто, фактично, увесь сюжет книги побудований на ось цьому процесі навчання Ендера разом з іншими дітьми. Спочатку в бійцівській школі, потім в школі командування. Ендер постійно переглядатиме старі відеозаписи попередніх вторгнень, займатиметься на симуляторах, займатиметься в ігровій кімнаті разом зі своєю командою. А також Ендер постійно гратиме в комп'ютерну гру на логіку, в якій немає правильних рішень і неможливо виграти. Як би ти не вчинив, все одно ти не виграєш цю гру. Для сюжету це все дуже важливо, і в кінці нам відкриється повна картина. Я була навіть здивована кінцівкою. Загалом книга мені сподобалася, вона читалася легко, цікаво, швидко, хоч вона і не схожа на ті фантастичні книги, які я читала раніше. Це не пригодницька фантастика, не бойова, я би сказала, фантастика, вона більше філософська, більше психологічна, тому що постійно озвучуються думки Ендера, його аналіз, самоаналіз його поведінки, він аналізує ці всі битви, він аналізує свої взаємостосунки з іншими учнями, зі своїми родичами, зі своїм братом, з командуванням. Постійно озвучуються його сумніви і вагання. І зрештою, ця книга не лише про досягнення мети, про перемогу у війні, але і про відчуття відповідальності за свої дії, про емпатію, про каяття. Ця книга була екранізована, фільм вийшов у 2013 році, його режисером був Гевін Гуд, а головну роль Ендера зіграв Ейса Баттерфілд. Я переглянула цей фільм після прочитання книги. Він доволі близько за сюжетом знятий до першоджерела, але все ж таки він дещо скорочений, і мені здається, що якби я не читала книгу і не знала певних моментів, я могла би не до кінця зрозуміти ідею автора, і цілком можливо, що фільм міг мені і не сподобатися, якби я не читала книгу. Ну і деякі моменти у фільмі суттєво змінені порівняно з книгою, але я не вдаватимуся в подробиці. Якщо ви захочете, то прочитайте книгу, подивитеся фільм і зробите власні висновки. Ну і щодо загальних вражень, я вам вже сказала, книга мені сподобалася. Якщо ви любите наукову фантастику, я вам рекомендую її прочитати, тим більше, що це така премійована книга, премійований автор, який, як я повторюся, як я вже сказала, був нагороджений преміями Гюго і Неб'юла за цю книгу. Тому, як мінімум, за це на неї варто було б звернути увагу. Ну а другий момент в тому, що паперової версії вже дуже важко знайти. Це хіба що десь на барахолках, або в бібліотеках, або десь у когось в особистих бібліотеках. Так, в книгарнях її вже не продають. Електронну версію поки що продають, але чи довго це триватиме, хто зна. Тому, поки є така можливість, я б радила вам купити цю книгу. Ну і на сьогодні у мене все. Підтримайте мій канал лайком, коментарем, підпискою. Якщо можете, підтримайте фінансово, реквізити є в описі до відео. Пишіть в коментарях, чи читали ви цю книгу, чи сподобалася вона вам, чи не сподобалася. А можливо, ви дивилися екранізацію, тоді напишіть мені свої враження про фільм. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!